Всім бажаю тихого і мирного денечка, друзі, і я до вас з черговими своїми роботами. Учора в нас трохи дощило, мала час, цілий день була в майстерні, і ось що я вчора зробила. Я вже вчора поспішила відзняти вам віночок, хоч не було де, бо дощ йшов на вулиці, було погано знімати, а в майстерні темно. Ось такий віночок на могилу нашого загиблого захисника замовила жіночка чи дівчина, я не знаю хто, на пам'ятник. Робила з льону і колосочків. По максимуму робила такий матеріал, щоб він витримував хоч трохи вулицю, дощ і сонце, хоча вже я надіюся, що вже дуже палючого сонця не буде, все ж таки вже осінь, але дощі можливі. Тому фарбувала льон фарбами акриловими з балончика, щоб краска не полиняла. Також зробилося декілька букетиків для школи до першого вересня. Я в цьому році не брала багато замовлень, тому що в мене інші замовлення. Ось такий біло-червона палітра, букетик. Потім такий букетик в ніжній такій пастельній палітрі. Пересіла, тому що сонце сліпить у вікно, то я трошечки поміняла ракурс. І ще один патріотичний букетик, такий у пакуванні був замовлений. Бачите, ось такий пакуночку, жовто-блакитний. Сьогодні буду працювати далі, поки мокро, рука, намочив дощик мені все, і сухоцвіти, і все, ті, що ще росли. Тож буду далі працювати над вашими замовленнями. Всім гарного дня!